Я прийшла провідати родину лебедів в затоці Одри неподалік мого дому. І от бачу, що у них все в порядку. Мама зі своїми дітьми. От вона їх там щось чистила, виводила купатися. Тато плавав тут в затоці праворуч. Я його окремо знімала. Думала, він приєднається до родини, але він перевірив, що все в порядку, і кудись собі полетів по своїх справах. Знову десь. Ну, треба харчуватися, бо виховувати дітей і готуватися до зими всім родині потрібно. От щось мама, бачите, хазяєчка облаштовує гніздо. Вони щось на ньому сидять цілий день на цьому гнізді. Один раз мама пробувала їх вивести погуляти. Пташенята трошечки виплили, не сподобалось, повернулись назад. Другий раз вони виплили буквально на декілька хвилин, покупалися, потріпотіли крильцями, трохи розм'ялися і знову повернулися в гніздо. От мама щось там, бачите, облаштовує гніздо, якісь тягне листя, очерет, мабуть, щоб м'якше було спати. Поруч з ними завжди крижні і водяні курочки ще бачила. Ну і різні інші птахи. Вони почуваються в безпеці, їм тут добре, є що поїсти. От мама така, бачите, молодець. Виховує дітей і облаштовує, наводить порядки в гнізді. Я з початку травня спостерігаю за цим гніздом, ще коли мама сиділа на яйцях, потім бачила, як вивелися діточки. І от ми бачимо, що вони вже підросли. Бачите, які вже гарненькі. Все у них добре. Буду далі спостерігати за ними.